Доброго дня, шановні друзі. Розпочинаємо перше чергове засідання виконавчого комітету. Кворум у нас є, присутні начальники управлінь, преса. Є пропозиція розпочати. Хто за порядок денний із дванадцяти питань, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Рішення підтримано. Дякую. Про внесення змін в додаток три до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від дев'ятого нуль першого двадцять четвертого року за номером двадцять три зі змінами. Петренко Алла Іванівна, начальник управління соціального захисту населення.
З метою підтримки внутрішньо переміщених осіб, які зареєстровані в нашій громаді, пропонується внести зміни в положення про надання матеріальної допомоги, включивши туди цю категорію е, населення громади.
Є запитання? Прошу підтримати. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Рішення підтримано. Дякую, Алла. Про взяття на квартирний облік у виконавчому комітеті Броварської міської ради Броварського району Київської області та внесення змін в квартирні справи про внесення змін в рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від третього дванадцятого двадцять четвертого року за номером тисяча сто дев'яносто вісім. Ющенко Ірина Миколаївна, начальник управління з питань комунальної власності та житла.
За результатами розгляду заяв, які надійшли від громадян, від приводу громадян та розгляду наданих документів, був підготовлений даний проект рішення.
Є пропозиція підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про затвердження умов передачі в оренду об'єктів комунальної власності Броварської міської територіальної громади шляхом аукціону.
У зв'язку з надходженням від заяв від потенційних орендарів та розгляду на комісії з питань оренди був підготовлений даний проект рішення.
Є запитання? Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про затвердження умов умов передачі в оренду об'єкта комунальної власності Броварської міської територіальної громади без аукціону.
У зв'язку з надходженням заяви від потенційного орендаря та розгляду даної заяви на комісії з оренди був підготовлений даний проект рішення.
Є запитання? Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про утворення комісії з приймання передачі в комунальну власність Броварської міської територіальної громади майна як гуманітарної допомоги від району Ланділь Федеративної Республіки Німеччина та затвердження її складу.
У зв'язку з прийняттям рішення Броварської міської ради Броварської району Київської області щодо прийняття гуманітарної допомоги в комунальну власність на виконання вимог закону був підготовлений даний проект рішення.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про утворення комісії з приймання передачі в комунальну власність Броварської міської територіальної громади зовнішніх інженерних мереж, які перебувають у власності та на балансі товариства з обмеженою відповідальністю «Каган і Ко» та затвердження її складу.
У зв'язку з прийняттям рішення Броварської міської ради Київської області про прийняття в комунальну власність даних об'єктів був підготовлений даний проект рішення.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Дякую.
Про надання функцій замовника комунальному підприємству Броварської міської ради Броварської району Київської області Бровари Благоустрій. Семенюк Оксана Петрівна, виконуючий обов'язки начальника управління будівництва, житлово-комунального господарства, інфраструктури та транспорту.
Так, з метою забезпечення реалізації проекту будівництва магістральної вулиці Павла Чубинського е, надаємо функції замовника ка пе «Бровари Благоустрій».
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Рішення підтримано. Дякую. Про надання дозволу на укладання договору дарування. Теплюк Лариса Миколаївна, начальник служби у справах дітей.
Тобто баба дітей, матері дітей, тобто не переселенці.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Підтримано. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Це сирота, яка приїхала з опікуном, і їх громади наразі території активних бойових дій.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок е, внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Це по аналогії бабуся.
Це так. Це правильно. Прошу підтримати. Проти, утримався одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
У них територія є окупованою, тому вони не проживають на зробленому житлі.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався одноголосно. І знову про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Це також дитина сирота.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Рішення підтримано. Дякую. Світлана, порядок денний вичерпаний. Оголошую засідання закритим. Всім дякую.
Дякую.